Колеги, сьогодні жителі столиці відчули на собі дефіцит електроенергії, почались відключення світла по всьому Києву. Ворог нищить нашу енергосистему, ми всі це бачимо. Ворог за це буде покараний, обов'язково. Але станом на зараз у нас гостро стоїть питання про належний захист нашої енергосистеми. Не можна допустити, щоб люди залишилися без світла, без тепла, без води. Держагентство з відновлення та розвитку заявляло про створення трирівневої системи захисту. Більш того, це держагентство заявило про те, що вони вже створили цю трирівневу систему захисту. Ми, дивлячись на Трипільську ГЕС, точно знаємо, що це не так. І я впевнена, що ще з'ясується інформація і по цінах, і по всьому, що відбувалося в цьому держагентстві. Укренерго також займається захистом нашої енергосистеми. Але як займається? Які результати? Я вважаю, що необхідно створювати наглядові ради, комісії, підключати Рахункову палату, тому що під, під грифом «таємно» і під грифом Д С К в країні сьогодні відбувається відвертий грабунок. Тому ми, фракція «Європейська солідарність» в Київраді, звертаємось до Верховної Ради України і до уряду щодо негайного, з, негайно вирішити питання захисту енергетичної інфраструктури міста Києва. Колеги, прошу вас підтримати цю заяву. Дякую.
Дякую.